Думаю, що подарувати своїй другій половинці до Дня закоханих. Маю ідеальну пропозицію. Це Hyundai KONA 2020 року випуску, практично новий автомобіль. Має запас ходу в 300 км. Реально крута тачка і не потребує яких-либо вкладень. Заряджаємо, і у вас 100 км буде обходитись орієнтовно в 25 гривень. Пробігу в ньому 38 тисяч кілометрів, чистий 20-й рік. Зараз ціна у нас 18 300, але сьогодні до Дня закоханих робимо знижки на автомобілі. І цей автомобіль буде вже дешевше на $200. Крім того, ще невеличкий торг присутній. Так що, якщо вас цікавить такий апарат, реально варіант дуже крутий. Весь в рідній фарбі. Думаю, якщо ви розглядаєте електрички, він по-любому вас зацікавить. Автомобіль розмитнений, сертифікований та готовий до першої постановки на облік. Зарядний пристрій, все є, сам рулить, сам тримає полосу, клімат-контроль і так далі. Непогана комплектація, реально крута тачка.